Про життя з арабом.
Жениху відрізали одне місце.
У мене в родині кровосмішення
Якщо чесно, тут вже нічого не поробиш, а вона вже з кимось там може мутити, від неї відрекуться всі родичі, або все, що вона наколядувала за всі роки, по вазі дають їм золото.
Шури-мури. Треба срочно сісти на булочки перед весіллям.
Тому ніколи вона з голою жопкою <laughs> за папіків це народилося в цих країнах.
тут.
Гуляші.
Можна 4, тому вони будуть мати 4.
Всім привіт!
Всім привіт! На каналі HelloHelen сьогодні така тема, що просто капець.
Люсін сьогодні буде розповідати от все-все-все, всю подноготную про життя з арабом. Що ти будеш мати, чого ти будеш не мати, які плюси, мінуси, в якому стані буде твоя психіка, і, ну, як краще, наш чоловічок?
І взагалі на що чекати?
Да, може турок краще, може араб краще, може українець краще. От всі плюси-мінуси, вона просто знає про всіх.
Може, ливанчик?
<laughs> Якщо хтось...
<laughs> З усіма вже зустрічала.
Знайомтесь, будь ласка, це Люсін, так, наша Люсінька, бджілка з нашої команди, яка є мама україночка, а тато ліванець.
Наша Люся. Мама україночка. Ну, а лібанонці не люблять, щоб їх називали арабами, але ми знаємо, що це араби. І Люсін говорить на арабській, французькій, турецькій, італійській, англійській, українській, російській мові. Тобто вона у нас поліглот. Чувствує себе тут як риба у воді. Їй тут, ну, просто всі двері відчинені. Якби не вона, то, ну, було б тут трошки все по-іншому. Люсін, розкажи нам, будь ласка, як складаються відносини між чоловіками, жінками, як вони навчаються в школі? Це один клас чи це різні класи, дівчата, хлопці? Як все з чого, ну, починається?
Це дивлячись, в якій країні ти знаходишся. Якщо ти знаходишся у Саудівській Аравії, то да, це два різні класи.
В Сауді. Класи різні.
Хлопчики в одному класі, дівчата в іншому класі. Це навіть не інші класи, це інші школи просто.
Угу. Вони не пересікаються.
Ні, не пересікаються.
Тільки з братами може дівчинка спілкуватися, більше ніде вона хлопців не побачить.
Так, навіть зі своїми двоюрідними братами вона не може спілкуватися, бо це її потенційний...
Жених, муж. Да, тут ж так жениться.
Так.
Я хочу сказати, що у мене в родині кровосмішення, у мене мій свекор, у нього тато з мамою, двоюрідні брат і сестра.
О!
В Азербайджані це дуже розпространено. Дівчина закінчила школу, хоче відв'язатися від родителей, хоче вийти замуж. Що їй робити, якщо вона в арабській країні?
Ну, якщо чесно, тут вже нічого не поробиш. Мама з татом, це вони якби вирішують, за кого вона вийде заміж. Але, звичайно, там десь із-під тяжка вона вже з кимось там може мутити.
Шури-мури робить.
Да-да-да. Ну, це, звичайно, є усюди, але останнє слово за батьками.
Угу.
Тобто, якщо вони не захочуть, вона або їй потрібно буде просто втікти з дому з ним, і від неї відрекуться всі родичі, або якби робити так, щоб батькам сподобався він.
Втікти?
Тобто нянчити вони вже не будуть, да? Помощі ніякої, якщо ж.
Ні.
Які бенефіти, які бонуси, який профіт з того, що ти вийшла замуж за місного?
І ось. Ну, це дивлячись за якого місного, але у арабів, тобто вони так привчені до того, що тобто жінка не повинна працювати, всі гроші — це її гроші,
В смислі?
Його гроші.
тобто його гроші — їх гроші, а її гроші — це тільки її гроші, він не має ніякого права брати в неї ніяк.
Фух! А де в неї гроші, якщо вона не працювала? Від родини, типу?
Ну, від родини, десь, да,
Придане.
Наколядувала.
все, що вона наколядувала за всі роки, це її. Плюс вони дуже багато дають грошей на весілля.
Угу.
За те, що вони виходять заміж, вони отримують теж гроші від батьків чоловіка. Там навіть по вазі дають їм золото. <laughs> Так що наскільки вона була така ще більше в тілі, да, стільки більше вона отримує.
В теле.
О, в общем, це треба срочно сісти на булочки перед весіллям.
<laughs> Так, і плюс вона ще, в них же ж є нікях, і там вона може попросити, тобто її питають в случаї того, якщо ви розлучаєтеся, що ти хочеш? І вона може просити все, що завгодно, і щоб цей брак стався, він повинен на це погодитися.
То есть в случае развода це ну, шлюбний контракт, грубо говоря. Дуже розумно, дуже з холодною головою, класний підхід, щоб жінка була забезпечена,
Да.
Захищено.
якщо захищена, якщо щось піде не так.
Тому ніколи вона з голою жопкою <laughs> не буде.
Ну, це дуже класно вже.
Просто що в неї не так багато шансів потім вийти замуж другий раз, да?
Ну, це для них це трошечки так. Не то, щоб табу прям сильне, але ну, не дуже вони це сприймають.
Нонсенс трошки. Тобто, якщо вона розлучиться з чоловіком, вона, скоріше всього, тут своє життя не побудує.
Більшість разів так, а це раніше 100% було так, зараз це вже трошечки по-іншому. Зараз плюс-мінус це якби сприймається трошечки краще, але все одно, ну, на тебе будуть там подивлюватися так, що типу
Косо.
Ага, розведенка з прицепом.
вона. Ага, да-да-да, оце і.
І з капіталом.
З капіталом.
<laughs> Плюс ще є одна деталь, що чоловіки ну, в більших випадках набагато доросліші, ніж дівчата. І тому вони помирають раніше. <laughs>
Маленький плюсик.
Тобто вона має свої гроші, а то ще будуть і його.
Да. Тому оце все за папіків це народилося в цих країнах.
Тут. Хорошо, дарують вони
Ноги ростуть.
Да.
подарунки, як от быт налажений, як тут все?
Ну, це дивлячись, який шлюб, якщо чесно. Якщо це вони, в них були якісь шури-мури, тобто це вони по коханню одружилися, то це, звичайно, як Якийсь там романтик, звичайно, є.
Угу. Одружилися. Звичайно, романтичний.
Але якщо вона вийшла заміж по тому, як батьки сказали, то, ну, це багато зрад, це інша дружина друга, яка буде.
За дідуся
Це може і воно із часом якось вони один до одного звикають, але ну, не факт.
звикнуть.
На жаль, це є мінусом виходити заміж в таких випадках. У них просто менталітет інший. От вони, тому що і вони це можуть, вони це роблять. Не від того, що він там покохав якусь іншу жінку, але вони отак от звикли.
Коротше, гулящі.
Їм можна 4, тому вони будуть мати 4.
Тільки жінок, а ще й коханок, да, можуть мати.
Ну да.
Блін, тут ці всі арабчики, що я бачу, вони що, по одній дружині всі мають?
<laughs> Ну, 60% так.
В Саудівській.
Да, в них усі.
А в Туреччині?
В Туреччині ні, в Туреччині по закону можна тільки одну дружину, але, звичайно, в них теж є нікях мусульманський, де він може брати собі якусь іншу.
Ага.
Але останні роки це стало заборонено. Тобто, якщо в тебе по закону оця одна, ти тільки з нею можеш зробити нікях.
Нікак.
А так раніше так.
А нікях это...
Це от як у нас йдуть все в Україні, так, а в мусульманів це називається нікях.
Облучення, типу. Вінчання.
Господи, я вже спітніла.
Спітніла, спітніла.
Да. А що там происходит в Лівані, наприклад?
Ну, в Лівані трошки інша ситуація. В Лівані ситуація в тому, що в нас дуже багато різних релігій, але ніхто з однієї релігії не може одружитися з іншою, бо в нас нема ЗАГСів, там, де ви просто підписуєте щось.
Угу.
Всі
Ліванці?
одруження, які там є, це всі релігіозні.
Угу.
Тільки якщо ти релігіозно повінчаний або з нікягом, ти можеш вже бути офіційно одруженим. І тому дві різних людини з різних релігій ну, дуже не можуть.
Не можуть одружитися.
І тому вони втікають на Кіпр, одружуються там <laughs> і приїжджають.
Ну, я хочу ще наголосити, що, наприклад, ліванські жінки, вони виглядають зовсім по-іншому.
Ага.
У них такий шикарний макіяж, у них такі откровенні сукні, у них імпланти тут, там. Вони виглядають не як арабки, вони виглядають просто як
Ну, всі араби їздять у Ліван, щоб робити собі пластичні операції, там різні оці всі косметичні штучки, всі їздять туди.
маніпуляції.
В Лівані одна з найкращих нічних життів, тобто там клуби, всі країни з'їжджаються в Ліван, щоб там потусувати. <laughs>
Ну, і жінки виглядають занадто От занадто.
Ми ніколи навіть в магазин не виходили без full makeup. Тобто це було для нас, боже, ти що?
Тобто це зараз твій полумакіяж насправді.
Це, да, <laughs> це так, ніяких спортивних костюмів вне квартири.
Це український style.
Це просто, ну, на тебе подивляться вже.
Вони в вечірніх сукнях ходять навіть в супермаркет. Я це серйозно говорю, бо скільки ми бачимо ліванок на виставках, це екстра сексуальність підкреслена. От усе в них підкреслено. Вирізи, розрізи, отаке все, отакі, отакі рісниці. Вони виглядають неймовірно. Щас я тобі, мала, покажу, бо ти щось така трошки здивована.
Мгм.
Я сижу, у мене просто шок, якщо чесно, особливо ото про багато дружин, думаю, господи.
А що б ти зробила, якщо б це, ну, попала вже в такі сіті, і тут другу дружину
Та, і
Слухай, а що там за коли коханого?
привозять?
Ну, в саудівській відсічення голови, да?
Якщо ти... Да, відсічення голови.
А там?
Ні, в нас такого нема, але були такі випадки, коли, як я вам кажу, що їдуть на Кіпр, одружуються, батьки цього не хотіли, і вони одному, ну, жениху відрізали одне місце.
Не хочуть?
<gasps>
<laughs> Це справжня ситуація, про неї <laughs> у всіх новинах.
Капець! Як вони його схопили, давай різати.
Да.
Жесть.
Пошли против воли родителей.
<laughs>
Вот ты видишь?
Є.
Як чоловік забезпечує своїх дружин, якщо їх декілька?
Все повинно бути порівну. Тобто, якщо у однієї є квартира, у другої повинна бути така сама по метражу, по всьому. Не один навіть диванчик не може бути більше коштувати, ніж у другої.
Не дай Бог що-нибудь.
Ага.
Все порівну. Скільки він ночей у однієї, стільки він повинен бути у другої. Скільки він виділяє гроші одній, інша повинна мати одне і те ж. Тобто там по цьому.
15 ночей з тобою, 15 з тобою.
Подожди, а якщо, наприклад, от у нього є там якась улюблена дружина з тих чотирьох, і в нього був порив душі купити їй якісь діаманти. От він їй купив в моменті, там йшли вони по якомусь молу.
Ні, ну потім він повинен да.
То він може, потім він треба відшкодувати іншим, да?
Не всі це роблять, на жаль, і потім ці дружини між собою, вони ж все одно знайомі і показують, типу, ха-ха-ха, у мене, типу, бриллиантик, а потім йому голова в нього болить, <laughs> бідненький.
Сваряться. Мясорубка. Мясорубка. Шкірдик. Тобто вони пілять своїх мужей.
Бідненький, мати 4 дружини.
Пілять, пілять, дуже пілять.
Бачиш, жінки пілять своїх чоловіків.
Вони хоч і можуть так виглядати, що вони ой тю-тю-тю-тю, а вдома за закритими дверима це.
Дверима там запатили, давай.
Схватила його, як... Да, ти.
Всі чоловіки такі, от є в мене знайомі з клієнтами, з якими я працювала, те, що типа, ой, це якщо я це зроблю, то мені буде там трендець, типа, тому всім порівну все вони завжди
Показуй.
Правильно, треба в страхі держати чоловіка, в
купляють.
Ну, я точно скажу, що це не про нашу ментальність українську, щоб
страхі.
А ви знаєте, скільки українок одружені за
мати стільки.
Тут сидять.
такими, і треті вони дружини, і четверті?
Да?
Так, звичайно, і тут, і в Дубаї, і в інших, в Кувейті, в Катарі.
І їм окей, да?
Щоб не робити, не працювати, просто жити чисто, як, не знаю, для себе.
Окей їм. Для себе.
Ну, як для себе, навіть не сильно для себе.
Ну, да, кожному своє, на самом деле.
А якщо ти народиш тут дитину, то все, якщо ти хочеш виїхати, батько тобі не віддасть дитину.
Да.
Ну, тобто ти тут прив'язана вже на все життя. Ти дитину не бросиш, а чоловік ніколи тобі не віддасть твою дитину.
Блін, ну це рабство.
Особливо, якщо це хлопчик.
Це рабство.
Це рабство.
Особливо, якщо це хлопчик. Тобто дівчинку ще плюс-мінус якось можна викрасти, а
Можна відвоювати.
Тобто дівчинка не несе такої цінності, да?
хлопчика. Да.
Жесть.
<laughs>
Ні, ну воно видно, да, чотири дружини, якби жінка цінності такої прям, як я вважаю, у нас в Україні. Боже, це печаль.
Ну, нічого, Лен, кожен живе своє життя, кожен щось пробує для себе, що хоче.
Да, да.
Ти, да, ти знаєш свій характер, що ти просто б скрутила б, тільки закрилась би двері, ти б його скрутила того <laughs> раба баранчика в бубличок і все.
Кожному своє, реально. Да. В баранчик. В бубличок.
Тому ти замужем за своїм чоловіком.
Але, звичайно, тобто це не те, щоб чоловіків там якось,
Прищемляють.
да, але вони, ну, є і нормальні, звичайно, є і нормальні сім'ї з однією дружиною, з коханням. Трошки можуть в них до цього були бути проблеми з батьками, але якось вони це все налагоджують. Тобто є і нормальні.
Ну, цікаво, цікаво. Я думаю, що ще більше фактів ми десь у Люсін випитаємо і розкажемо вам всяких-всяких нюансів.
Да.
Люсін, дуже тобі дякую, було цікаво. От навіть те, що ти нам говорила, ми щось нове дізналися прям супер.
Да, в мене якось, блін, хоп, в голові щось міняється.
Торможення.
<laughs> Да, я не успіваю, меня потом обливает. <laughs> Перепрошую.
Таке буває.
Да, мені дуже жарко щас просто все. Так, в общем, дівчата, на цьому все, мабуть, <laughs> по цьому випуску, тому що, в общем, я пішла в душ, дівчата <laughs> тут ще поболтають.
Ні, ну давай підведемо підсумки. Плюси, мінуси замужем за арабом. Плюси.
Не працюєш, забезпечують.
Вся відповідальність на чоловіку, ну, типу, за все, все він тобі вирішує.
Да.
Ну і за дітей, за твою родину також буде всіх там забезпечувати. Мінуси. Не маєш особо права голосу. Ти не одна. <laughs> Ти не одна в плані ще й коханки. <laughs> Якщо що, то дитину заберуть. Але в тебе остається, там залишається все, що ти накопила за своє життя.
Короче, отут на руці в мене більше мінусів.
Да.
Ну,
Ну, для нас, да.
да, для нас так.
Да. Люсін, дуже дякую.
Дуже дякую, це було дуже цікаво.
Дівчата, пишіть свої питання. Люсінчик відповість на всі, да, на всі пікантні питання по поводу.
Да, Люсінчик відповісти.
Дуже ще багато секретів, <laughs> які ми тут розкривати не будемо.
Да ти шо?
Ага.
Да.
Ну, дівчата, напишіть, будь ласка, в коментарях. Відповісти на секрети.
Відповім.
Супер. Є.
Все, всім пока, дякуємо.
Всім пока.